Сьогодні їдемо в Кременчук купувати кисень. Він потрібен для того, щоб запаювати патрубки на холодильниках. В'їжджаємо в промзону в Кременчуці. А підприємство, яке нам заправляє, сьогодні зачинено. Знайшов номер телефона на дверях, подзвонив. Хлопці сказали, що балон можна залишити в газелі. Дуже дивна схованка. Ну, я так зрозумів, що це такий собі квест. Квест для них в першу чергу. Закриваю в газелі, як мені й сказали. Все, лишаємо все так до наступного дня. Повернулись наступного дня, балон нам вже заправили. Кладемо балон в машину і повертаємось в майстерню. І на цій промзоні ми знайшли, знайшли те, що не очікували знайти. Це дуже схоже на уламки Амстора. Амстора з Кременчука, якщо пам'ятаєте минулий рік. Сумно і страшно.